Чи є життя під час війни? Для тих, хто чекає, коли вона закінчиться, нема. Для тих, хто думає, що коли закінчиться війна, життя буде таким, як і раніше, теж нема. Але е, раніше у кожного відлік бере е, з іншої дати. О, для багатьох е, ця дата початок війни двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. А, ну, у цих ще є запал, ще є сили, ще є натхнення, а, думати, відкласти життя на потім і, ну, сподіватися, що воно скоро-скоро все закінчиться. Для тих, в кого війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, а, точніше ті, для кого війна почалася в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, вже трохи видохлися, в них вже немає ні віри, ні надії, ні сил, нічого. Це люди вже роздратовані, їх дратує майже все. Чому? Бо такі люди не живуть, а існують. А існування – це завжди боляче, існування – це завжди е, страждання. І е, люди, е, ті люди, які чекають, коли буде перемога, чекають, коли закінчиться війна. До речі, це різні речі, так, коли закінчиться війна, коли перемога, ну, тобто кожен чекає щось своє. І це дуже сильно виснажує. І коли ми оце відкладаємо своє життя на коли щось тоді станеться, тоді я буду жити. Це відкладання свого життя, і воно дуже енергозатратне, я ще раз повторю. А життя під час війни є у тих, хто приймає життя таким, яким воно є. А війна – це і є наше життя. Тобто ми в цьому живемо. Ми живемо, а, якщо раніше ем, була небезпека тільки на сході України і в прифронтових зонах, то з лютого дві тисячі двадцять другого року зоною небезпеки стала вся Україна. І ми маємо прийняти той факт, що йде війна. Ми маємо прийняти той факт, що небезпека скрізь, будь, будь-якої миті може прилетіти куди завгодно ракета, ніхто не знає. Ми маємо прийняти ем, реальність такою, якою вона є. Е, бо якщо ми е, не приймаємо її, то тоді ми відкладаємо своє життя. А ще раз наголошую, це дуже боляче, це дуже страждання. А якщо є життя під час війни, то це таке ж саме життя, тільки в нових умовах. А то ми, ми маємо, ну, а як в житті є і темна, і, і темна, і світла сторона добра. Тобто є якісь приємності, є і неприємності, відбуваються якісь речі, які нас засмучують, через які ми, ну, щось переживаємо чи розчаровуємося. Є речі, які, яким ми радіємо, є речі, які ем, нас надихають на якісь ем, е, вчинки. Тому ми завжди, завжди, і під час війни, і в мирний час ми маємо підтримувати життя. Ми маємо підтримувати те, що е, приносить нам задоволення. Ми маємо радіти тому, що приносить нам задоволення саме в тих умовах, які, які є, а не чекати якісь найкращі. Їх не буде ніколи найкращих, е, найкращих умов, не буде ніяк, ніколи умов е, е, щасливих чи удачливих, чи якісь. Тобто ми маємо щось робити, ми маємо жити, ми маємо радіти саме в тих умовах, які є. А під час війни ми маємо робити це значно більше, значно більше, бо в нас багато приводів для а, розпачу, є багато приводів для страху, для переживань, для хвилювань і тому подібне. Тому ми маємо по, по, по крупинках, по малесеньких-малесеньких частинках збирати у ті радості. Ми маємо влаштовувати собі свята, здавалось би, на рівному місці, на рівному місці. А, але, ну, тобто вишукувати приводи для того, щоб зробити собі свято. І радіти тому, ну, робити свята, робити собі подарунки, робити подарунки іншим людям. А, чому це дуже-дуже важливо? Ще раз наголошую, що ми маємо підтримувати життя. Ми маємо констатувати, да, є такі речі, які не подобаються, да, є болючі речі, вони є, але я концентру... вибираю а, підтримувати життя, я вибираю підтримувати, ну, концентруватися саме на клумбою з розами чи з іншими якимись квітами, а не е, чахнути чи стогнати над купкою гімна, яке є в нашому житті. Тому зараз е, В нас грудень – це суцільні свята, починаючи з сьогоднішнього, ну, це і День волонтера, і День Збройних сил України, і потім Святий Миколай, і Різдво, і тобто дуже-дуже багато свят, і ми маємо святкувати, ми маємо ставити ялинку, але ну, ми маємо святкувати так, як виходить, не так, як було до війни, ну, тобто спокійніше, без фейерверків, без якихось там гульдебасів, але так, як в нас виходить. Неважливо, де ми знаходимося, чи в холодній квартирі, чи в теплій квартирі, чи в окопах, чи, чи, чи десь щось. Ми маємо обов'язково це святкувати. Ми обов'язково маємо радіти тому, що є. Тому я вас ем, всіх прошу і закликаю а, святкувати ті свята, які будуть святкувати і е, прикрашати е, своє життя і смаколиками, і якимись іншими прикрасами, і радіти тому, що ми живі, радіти тому, що є. Якщо ми не можемо радіти тому, що є, ми не зможемо радіти і тому, що буде. Ота, ота точка кінцева, яку ми там поставили, наприклад, я буду сміятися, радіти і святкувати е, Різдво, день народження, Новий рік і все будь-що, тільки тоді, коли закінчиться війна. Тоді і коли закінчиться війна, ми не зможемо радіти, бо в нас не буде у цієї функції радості. То ми, ми його, її маємо підтримувати завжди, за будь-яких умов. Бо життя саме тут, саме зараз і іншого не буде. І якщо ми будемо його відкладати, то життя буде проходити десь повз, і нам буде дуже сумно, страшно і боляче. А так нам буде колись сумно, колись радісно, колись боляче, колись буде задоволення, тобто життя буде різнобарвне. То я, я вас закликаю святкувати ці свята, але думати про а, свою безпеку. Обов'язково прислухатися до тривог, прислухатися до того, що відбувається, дбати про себе, дбати про тих, хто поряд, і е, може допомогти кому ще посвяткувати, чи знайти когось. А, знаєте, як то в мультикі про котенок Гав, е, е, цуценя і е, кошеня разом е, боялися, то разом боятися і разом з кимось святкувати, і разом з кимось е, радіти значно краще. Але якщо не виходить з кимось, це можна робити наодинці. Самим найважливішою, самою найважливішою людиною для нас це ми самі. Тобто, коли ми спираємося на себе, на, виконуємо свої бажання, то, в принципі, Життя наше вже стає кращим, а те вже додатково, коли ще є, приєднуються інші люди. Тому я вас е, вітаю зі всіма прийдешнім е, груднем, яким вже е, закінчується цей непростий рік, з прийдешніми святами. Святкуйте на здоров'я. І перемога обов'язково за нами. Ми вже перемогли. Тільки для остаточної перемоги нам потрібен деякий час, бо цих тварюк реально багато штук. Україна – це Україна. Була, є і буде. А все буде добре. Я це знаю точно.